Нам кажуть деякі там юристи, адвокати, там, які працюють на цю владу. Це відповідь тим юристам та адвокатам, які працюють на владу. От, і президенту: Україна не вільна. По-перше, по-друге, це диктатура Зеленського. По-третє, йдуть політичні вбивства, переслідування. От. Ви нічим не краще за совок. Тому народ український не вільний. От, в-четвертих, він ніколи не буде вільний. В-п'яте, українці стануть вільними, коли звідси назавжди поїдуть в Америку чи інші країни світу і будуть насолоджуватися життям і думати про свій карман, про своє власне благополуччя, а не якоїсь дармової влади, яка тут засіла на Печерських пагорбах. От. Тому будь-які призиви підбурювачів, от, повалити цю владу розцінюю як провокацію. Не надійтесь. І ще інформую, що ця влада сама себе знищить. Ми просто почекаємо. Як знищить? Легко. Криза системи ЖКХ, банкрутство і все. От і все. Захід їх зробить на нуль. Ми просто праві почекаємо трохи. А потім поїдемо. От і все. Але контрреволюцію ми тут проведемо дещо. Щодо люстрації деяких при владі. І поїдемо насолоджуватися життям на західних країнах. А ви залишитеся сам на сам з тою владою, яку обрали. А нам все одно, що з вами буде. Насолоджуйтесь результатами свого вибору без вибору. От і все. А заклики мене стати президентом України не надійтеся. <laughs> Я ж не можу порушити акт відновлення української держави Павла Скоропадського та Степана Бандери. Не можу. Там чітко вказано, хто є влада. Владою в Україні, українській державі є ідеолог українського націоналізму. От і все. А не президент України. Тому призиви стати мені президентом України фейкові я розцінюю як провокацію. Навіщо мені це? Барахтайтесь в своєму багні самі. Розгрібати ваші проблеми я не збираюся. От і все. Все справедливо.